Ну, по-перше, потрібно, щоб е, люди відчули потребу в цьому служінні і зрозуміли, що від пророчих слов може змінитись їх життя, може прийти зцілення, благословіння і багато-багато інших речей. Про це не так часто вчать, тому, звісно, в це люди дуже мало вірять. Все, чому ми вчимо, формує мислення людини, тому цьому потрібно навчати. Навчати на школах пророчих, на біблійних школах, в семінаріях. І нам, в принципі, не потрібно нічого придумувати більше того, що каже Біблія. Біблія каже, що пророчий дар – це найвищий дар. В своєму особистому житті я мав багато різних откровень, і в тому числі і пророцтво. І в тому, що Біблія каже, що юнаки будуть бачити видіння, Дух Святий прийде на віруючих і всі будуть пророкувати. Біблія каже, що ми бачимо, люди старіші будуть бачити сновидіння. Тобто різні способи, як Бог може донести своє слово до людини. В моєму особистому житті було кілька пророцтв, які дійсно змінили моє життя на краще. Згідно послання Коринтянам написано, що пророк, він потрібно, щоб він увіщував, підбодрював і назідав. Думаю, що може бути все. <laughs> Все. І якщо базуватись на прикладах Біблії, то ми бачимо, що Бог може щось сказати, потім пройде багато років, перш це воно виповниться. Ну, наприклад, Господь сказав, що через чотириста років він виведе Ізраїль з Єгипта, а сталося це через чотириста тридцять років. Чому? Ну, тому що люди забули про це пророцтво, вони за нього не молилися, вони не взивали до Бога. І тому воно не здійснювалося до тих пір, поки люди в нього не повірили. Є така проблема, і я, здається, знаю відповідь.
Для того, щоб потужно діяло служіння пророцтва, для цього потрібно, щоб було що контролювати, аналізувати, облічати. Тому зараз церква протестантська в Україні, вона на фазі будівництва. Я гадаю, що якщо вона стане більш досконалою, більш вибуденою, тоді прийде ціла армія пророків, які будуть казати, що потрібно змінити, що потрібно реформувати і так далі, і так далі. Хоча непогано було б, щоб вони були вже і зараз.